У християн на першому місці завжди память про то, што то, што як для організма льогкі поставляють організму воздух, кисень, і тым формує ся робота всього організму, в першу очередь мозга. Но точно так для християн дыханіє душі і наша молитва. Но виявляє ся, што молитва — се непростый труд. Так почому же один легкостю молить ся, а другый ледве «Отче наш» прочитав, уже го всьо болить? І вдруг догадує ся чоловік, штось неприродньо тото. Єсли ты перше говорив з людьми, 2 годины стояв на ногах, єсли ты якусь передачу інтересну дивив ся, так 2-3 годины у тебе просто пролетіли, то 5 минут, 10 минут для молитвы тяжкыма. Чому? І чоловік і сам може догадати ся, но і на основанні опыта святых отцов. Гріх наш сопротивляє ся, подобно тому, й коли кашель не дає співакови співати. Він хоче співати, а в нього реакція на кашель, і пісня не получає ся. Недаром кажуть, што один із уроків для православных християн є урок молитвы. Чому батькы наші з самого маленького возраста приучають дітей до молитвы і понуждають? Не просто хочеш, Іванку, ци не хочеш. Стаєме на молитву. Сперва, ну, то буде простенька молитва, діточа: «Господи, дай здоровлічко нашим родичам». А потом друга молитва піде: «Отче наш», потом Божої Матері, Богородице Діво. Коли вже починає свободно читати і писати, уже сама легко, деколи без помочі батьків, в 7 років уже може читати молитвы. Но і так мы не вимагаєме од дітей того правила взрослого, як для дорослых. Скоріше дітям можна мати коротке правило молитвенноє, а потім добавити до нього чтеніє Біблії. По великому рахунку, многі люди дають дітям дивити ся тут мультикы біблейські, біблейськоє кіно. Но многі діточкы не полюбили тото кіно. Многі задавали ся, а чому у тому фільмі или мультфільмі про Ісуса не є такі красиві лиця, як у Ісуса на іконі? Чому то ті, котрі знімали кіно про Ісуса, ведь тепер Програмы суть такі, што можна вкласти в личко Ісуса іконописный вид і у святых, а не якісь там зморщені лиця, котрі напоминають лиш на вид людей. Чому так? А тому, што спеціально, щоб у дітей деколи выробити неуважительноє отношеніє, а деколи отвращеніє од тых образів. Коли мы відкриваєме православну дитячу Біблію, де красиві картинкы і мальовничі виды храмів або уже іконописні образы Спасителя, Божої Матері і святых, діти таку книгу читають легше і з любов'ю. І споминаєме своїх дітей, деколи любили пересказувати батькам, што вони читали дньом. Мы молиме Бога, щоб Господь і нас научив, і Духом Святым понуждав, і наших дітей на молитву. Бо святі отці недаром кажуть, што 2 годины молитвы заміняють в силі 4 годины сна. То не значить, што святі отці предлагають заміняти сон на молитву. Ні, всьо має быти к своєму. Просто та молитва, котра почнеся в 10 годин вечора, а к 11 годин ты вже лягаєш спати, то самый унікальный час. Так поступаючи, мы діти Божі, ангельські діти, а в вічности вєдно зо святыми, нині поминаємым юношом Юліаном і з великым славным іконописцем і філософом Максимом Греком, мы бы туй были діти Божі, а в вічности уєдно з святыми і наслідникы Царства Божого, Царства непрестанної молитвы. Амінь.